Ростиславу Григоровичу дев'яносто чотири. Народився у селі Княгининок, що біля Луцька. На момент, коли розпочалась Друга світова, йому було дев'ять років. Ті часи, каже, пам'ятає чітко.
У моєму житті була боротьба не просто назвами, а тільки почалась війна Друга світова, так далі. Ну тут отак напроти через тир по завданню мого старшого брата, дві пляшки, от там, бо там колись пором був, дві пляшки, і з двома пляшками я пливу набрати бензин. Набрав я бензину з німецького Мессершмітта, то дуже високоякісний бензин. І можна було і клей робити, і те, і друге, і третє.
Цей бензин, розповідає, був цінним найперш для підрозділу повстанської армії, командиром якого на той час був старший брат Аполінарій. Через діяльність брата усю родину депортували до Сибіру. Там Ростислав Григорович опанував ковальське ремесло, нотну грамоту.
То кузня, в якій я кую, то мої батьки біля крильця хати нашої там. Ми в бараку майже не були, ми сиділи в двохкімнатній хаті там, в Сибіру.
Ростислав розповідає, що лише через чотирнадцять років його родині вдалося повернутися на рідну землю, де він продовжив популяризувати українську пісню. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого створив народну аматорську хорову капелу «Посвіт». Із однодумцями виконували народні, стрілецькі, повстанські пісні. Улюблений гімн ОУН-УПА пам'ятає досі.
У нас на півночі Волині, де зародилася УПА.
У патріотичному дусі, каже Ростислав Григорович, виховував і двох пасинків. Молодший Сергій був активним учасником Революції Гідності, брав участь у антитерористичній операції, пішов до війська з початку повномасштабного вторгнення, нині демобілізований. Старший Олег дотепер захищає країну від російської агресії.
Він відданий, ну, вихований отчимом, <laughs> от, який знав, що таке зброя і як поводитися з нею. Боляче, що гинули наші воїни, але без крові не буває. Приклад треба брати, деякі іноземці, деякі що, йдуть добровольцями в українську армію. То як же не вірити, як пасти задніх?
Іванна Остапчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.